Привіт! Є такі геймери, яким потрібно все найкраще, найпотужніші залізяки, найкрутіший на ринку екран. І для цих геймерів у мене сьогодні є хороші новини. Ці новини звуться rog Strix Scar вісімнадцять. Але про все по черзі. Поїхали. Це класичний ігровий ноут в звичайному розумінні цього слова. І на відміну від Zephyrus, в якому дизайн зовсім новий, у Scar він легко впізнаваний. І якщо ви хоч колись бачили Scar, то в цьому ноуті ви його впізнаєте навіть з прикритими логотипами. А їх тут, до речі, небагато. Стандартне лого на кришці та не менш стандартний напис під екраном. Є і ставший вже традиційним змінний Armor Cap. Є підсвітка позаду, спереду, зовсім трішки з боків та логотипа на кришці. Кришка алюмінієва, розділена навпіл стрічкою, все інше пластик. Десь він звичайний, десь напівпрозорий та матовий, десь він напівпрозорий з графічним патерном, десь є глянцеві елементи. Коротше, знайти якусь нудну поверхню неможливо. Проте кожна поверхня зроблена таким чином, щоб не привертати до себе зайвої уваги та не відволікати від головного, того, що відбувається на екрані. Бо це вісімнадцять дюймів епічності rog Nebula H D R. Тонесенькі рамочки, що здаються ще меншими з такою діагоналлю. Mini-L E D, роздільна здатність U H D плюс, тобто дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот, двісті сорок герц частоти оновлення та три мілісекунди швидкості відгуку, сто відсотків покриття D C I P три, п'ятсот ніт базової яскравості до тисячі ста у піках. Звісно, є і сертифікація від Pantone. Знаєте, я все ще вагаюсь, що мені подобається більше, OLED чи mini-L E D, але в останній час я все більше схиляюсь до mini-L E D. Кольори насичені, контрастність величезна, відтінки не змінюються в залежності від кутів огляду, яскравість рівномірна, зображення буквально живе, на що б ви не дивились, хоч то фільми, серіали, хоч то ігри. І тут, де про ігри, я поділюсь з вами особистою радістю. Нарешті у нас буде не Assassin's Creed Valhalla, а більш сучасний та адекватний Assassin's Creed Mirage. Ще й нормальною мовою. Тепер у мене є дві гри, а у вас є тести з Міража. Скін змінився, а головне, змінилась мова. Мені тепер не соромно за оту мову, якою була у нас Valhalla. І це, до речі, проблема не стільки юбіків, скільки епіків. Я все ж таки, прободавшись з підтримкою юбіків десь з літа, я бодався аж по кінець січня, щоб вони мені нарешті відповіли, що сорян, ми нічого не можемо зробити. Жодної нормальної мови немає. Там іспанська, англійська, українська, нічого немає. Так ось, на максимальних налаштуваннях бенчмарк у Міражі показав сто п'ятдесят п'ять кадрів на секунду. Я знаю, що багато хто з вас не любить Ubisoft. І я цю нелюбов хоч і не розділяю, але можу зрозуміти. Я серйозно, я вас розумію. Тому ось вам бенчмарк зі ще однієї гри Ubisoft. Skull and Bones. Максимальні налаштування, бенчмарк видав сто двадцять два кадри на секунду. R D R два теж бенчмарк, теж максимальні налаштування, сто двадцять вісім кадрів на секунду. Death Stranding, максимальні налаштування від ста п'ятдесяти до ста шістдесяти кадрів на секунду. У Counter-Strike два, вгадайте, на яких налаштуваннях, лічильник кадрів на секунду колихався від двохсот двадцяти до двохсот дев'яноста кадрів на секунду. І тут я думав вже завершувати тести ігор, але потім натрапив на комент під нещодавним оглядом Зефірусом, де людина писала, цитую: У вас екран два і п'ять ка, а ви тестуєте у Full ейч ді. Всі огляди куплені, все проплачено. Може, інтонація трохи не та, але суть саме та. І спочатку я відчув, що стало душно і треба відкрити е, вікно у своєму мальдівському маєтку. Потім згадав, що я все ж таки не на Мальдівах у своєму маєтку, а сижу в своєму Rolls-Royce. А потім так думаю, ну, що мені, важко? Ні, не важко. Тому ось вам ті самі тести, тільки в нативній роздільній здатності два і п'ять ка, тобто дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот. Skull and Bones показав сто дев'ять кадрів на секунду, Assassin's Creed Mirage сто тридцять два кадри на секунду і Red Dead Redemption зупинився на відмітці у сто кадрів на секунду. Death Stranding на диво, все ті самі сто п'ятдесят сто шістдесят кадрів на секунду. Counter-Strike два. Тут лічильник кадрів впав до відмітки у сто дев'яносто двісті п'ятдесят кадрів на секунду. Всі ці результати нам дають ультимативно топові залізяки. Core ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот ейч екс, ар ті екс сорок дев'яносто з ті джі пі у сто п'ятдесят ват плюс двадцять п'ять ват у бусті, тридцять два гіга оперативи ді ді ар п'ять з частотою п'ять тисяч шістсот мегагерц двома слотами, не розпаяна, та дві терабайтні ес ес ді-шки пі сі ай Express чотири нуль підтримкою ен ві ем і у рейд нуль масиві. Ось Crystal Disk ес ес ді-шок. Доволі швидко, як на мене. Стосовно синтетики та коментів. Я читаю їх всі, я прислуховуюсь, якщо кажуть, що треба додати Cinebench ар двадцять три, то я беру і додаю Cinebench ар двадцять три. А далі стандартна пачка тестів з три ді Mark, сі пі ю Profile, TimeSpy Extreme, Port Royal, ді ел ес ес тест та Ray Tracing тест. На додачу стрес-тест TimeSpy. Ну і наостанок пі сі Mark, робочі задачі. Стосовно реальних задач, зефірка наштовхнула мене на роздуми. Відтепер я буду давати результати рендеру не тільки прем'єром, а ще й медіаенкодером, бо інколи різниця дуже і дуже відчутна. І в даному випадку вона склала двадцять вісім секунд, рівнесенько п'ять хвилин прем'єром та чотири хвилини тридцять дві секунди медіаенкодером. З рендером стокової сцени у блендері SCAR впорався за шістнадцять хвилин п'ятдесят п'ять секунд. Швидше був тільки повноцінний десктоп на сорок сімдесят Super, та й те всього на тридцять секунд. Давайте подивимось, як це все облаштовано всередині. До речі, якщо я в якомусь відосі не розбираю ноут, то на це може бути дві причини. Причина перша. Та компанія, що надала ноут для огляду, просто не дала на це добро, тому що інколи це технічно неможливо. Причина друга. Я провтикав взяти на зйомку свій набір викруток. Уявіть так, я жива людина, я теж можу щось провтикати. До речі, ось прям як зараз. А то тут декому здається, що ми щось там від когось намагаємось навмисно приховати. Так, звісно, це все частина глобальної змови, щоб ви не дізналися, що Земля насправді пласка. Привіт усім моїм рептилоїдам, хто керує світом з ігрових лептопів. Три оновлених вентилятори ArcFlow два нуль. Один з них дмухає на ві ар ем, два інших, відповідно, під відяху та під проц. Сумарно у нас сім теплових трубок, вся задня частина – це один величезний радіатор, є два слоти під оперативну пам'ять та два ем два слоти, рознесені по різних боках. Акумулятор, на мою думку, можна було б запхнути і побільше, але що є, то є. Стосовно звуку, середина трохи перекручена, тому в деяких треках, далеко не в усіх, але все ж таки це є, середина трохи запирає.
Низькі є, але, як на мою думку, в такому корпусі їх могло бути більше. Проте об'єм та запас гучності прям шикардосний. І, до речі, були прецеденти, коли якісь нюанси зі звуком Asus виправляли за допомогою софтверних апдейтів. Я, звісно ж, це гарантувати не можу, але, можливо, так станеться і цього разу. А так, це два динаміки, потужність не пишуть, але по суб'єктивних відчуттях це десь три-чотири вати. Загалом звук ок, але в минулорічному Скарі, як на мене, було краще. А клавіатура наче й не змінилась. Трохи збільшений контрол, як і має бути в ігровому лептопі, трохи звужений номерний блок, п'ять програмованих клавіш, а ще виключно українська розкладка, комбінована тільки з англійською. За це окремий лайк. Ну і звісно ж підсвіточка, куди ж без неї. Яскрава, з трьома рівнями і купою пресетів, які можна перемикати прямо з клавіатури. Загалом, хоч грай, хоч друкуй, норм. А тачпад – це тачпад. Скляний, середніх розмірів, тактильно ок. Акум на дев'яносто ват годин протримався всього дві з половиною години у відтворенні Full ейч ді відео з Ютуба на максимальній яскравості. Так, це відчутно менше, ніж умовно усереднені чотири години для ігрових лептопів. Але не забуваємо, що топове ігрове залізо ніколи не було про автономність, як і міні-лед екран, який жере заряд акума як не в себе. Звісно ж, є комплект. В ньому зарядка на триста тридцять ват та сто ватна тревел зарядка, рюкзак, до речі, доволі непоганий, бо трьохкілограмовий ноут плюс зарядку треба у чомусь таскати, мишка rog Gladius три та додатковий Armor Cap, який ви зможете пофарбувати чи зробити з ним ще щось, на що вистачить креативності. А якщо він вас не влаштовує, то ви завжди можете надрукувати собі Armor Cap самостійно на три де принтері. Звісно ж, якщо у вас є три де принтер та оцей кю ар-кодик з посиланням на потрібну вам модельку Armor Cap. Відкрийте на телевізорі і скануйте з телефона, або відкрийте на компі, або відкрийте у сусіда на телевізорі, на, у, у сусіда на телефоні, заодно підпишіть його на кедр. Чи у сусідки? Що можна натикати в ноут? Є LAN-порт зі швидкістю два з половиною гігабіти на секунду, ейч ді ем ай два один еф ар ел, Type-C з підтримкою Thunderbolt чотири, DisplayPort версії один і чотири та G-Sync, є просто Type-C з підтримкою DisplayPort один і чотири, G-Sync та сто ваттного Power Delivery, плюс міні-джек, а праворуч два ю ес бі три два Gen два Type-A. З бездротового є Wi-Fi шість і два на два та Bluetooth версії п'ять і три. Для керування та моніторинга є штатна Armoury Crate. Для перемикання режимів, перемикання сценаріїв, керування підсвіткою та її синхронізацією, макросів, оновлень, коротше, усього, що вам треба від штатного софта. Воно працює і працює добре. Скільки ж може все це коштувати? Asus демонструють стабільність в дизайні, стабільність у високій продуктивності, у якості. Отже, чому б не демонструвати її ще й в ціні? сто вісімдесят тисяч, як і минулого року. І це все ще стабільно дофіга бабла. Для розуміння, на момент зйомки цього відео по курсу це чотири тисячі шістсот тридцять баксів, якщо пару баксів трохи округлити. І це п'ять П'ять неймовірно крутезних фордів ескортів вісімдесят восьмого року та гроші на їх переоформлення. Усіх п'яти. Але якщо вам важко сприймати таку метрику, ось вам більш проста та зрозуміла. Є каталог. Ставимо ай дев'ять, чотирнадцяте покоління, сорок дев'яносто і розуміємо, що та не так же це й багато. Це, скажімо так, середня ціна. Вибір не те, щоб був великим, але він є. І враження стосовно адекватності прайсу плюс-мінус скласти можна. Він доволі адекватний, враховуючи ще й розширену комплектацію. Та й сам ноут. Давайте простіше. Ви отримуєте, якщо не найпотужніший, то один з найпотужніших лептопів на ринку взагалі. Ще й з шикардосним екраном, ще й з крутезною зовнішністю. І якщо ви його можете собі дозволити, то це буде логічний і цілком виправданий вибір. І на цьому мені немає більше чого додати, окрім того, щоб нагадати вам задонатити на зе ес у за посиланням під цим відео та підписатись на наш канал, якщо ви тут вперше. А якщо ні, то дивіться інші відосики. Побачимось!